Привіт! Я Поліщук Катерина. Я ще не першокласниця, але скоро нею стану. Тож пропоную похімічити. Нам потрібні пуста баночка з кришкою, силікатний клей, сульфат міді, сульфат заліза, хлорид кальцію. Спочатку розливаємо клей по трьом баночкам. Потім додаємо до кожної баночки з клеєм воду. Закриваємо кришечками і сильно взбовтуємо. Далі в кожну баночку висипаємо по одній пробірці. Обережно закриваємо баночки. І нам залишається лише чекати, як почнуть рости чарівні ниточки. Ефект стане помітним майже одразу і буде тривати більше доби. Коли кристали падають на дно, вони вступають в хімічну реакцію з клеєм. В результаті маємо силікати і газ. Силікат вкриває наші кристалики, але вони вириваються і з-за цього починають рости нитки силікату. Окрім цього, газ підхоплює силікати, і тому вони ростуть вверх.